Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. Витриваємо в молитві, в радості, в благословінні, ну і в місії Господній, звісно. Сьогодні підемо в посилання 25 червня 2008 рік. Дорогі діти, сьогодні з великою радістю у моєму серці закликаю вас наслідувати мене та слухати мої послання. Будьте радісними носіями миру і любові в цьому немирному світі. Я з вами і благословляю всіх вас із моїм Сином Ісусом, Царем миру. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні просте, на вигляд так просте посилання, але не дуже просте у виконанні. Наслідуйте, каже, мене, Марія. А у Марії в чому наслідувати Марію? Основне наслідування Марії – це сказати Богу так, бо Марія найвидатнішу річ зробила в своєму житті – це сказала Богу так, нехай буде по твоєму слову. Уявіть собі, ангел приходить, каже, твоє життя буде зруйноване, твої всі плани. Марія, ти добре планувала жити з Йосипом, там будинок мати, там то, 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 ну, як всі звичайні люди, хочемо то мати. А тут ангел приходить і каже, такі от будуть, народиш сина від Святого Духа. Ну, Марія розуміє, що це просто буде зараз масакра. Ну, масакра – це таке слово, як капець обозначає. Тобто зараз щось <laughs> піде не так, як не по плану. Але Марія в цьому не по плану каже так, бо це твій план, Господи, і я піду так. Ну, і буду терпіти ці всі насміхання, що зачала від Святого Духа, ну хто повірить так направду, зараз би хтось так сказав, то ви б повірили, та ви б каменували, ну і я каменував би. Ну, тобто, в плані того, що дуже мало людей би повірило, і Йосиф не повірив. Якби Йосиф ангел не з'явився, то він би також не повірив. І це Маріїн таке основне таке послання, в чому ми маємо наслідувати. Наслідувати в тому, щоб казати Богу так, але не один раз в житті, а кожен день казати так. Кожен день, кожний новий раз казати так. Це наслідування. Також ми маємо наслідувати Ісуса, Царя миру. Царя миру. Наслідувати не в тому сенсі, знаєте, як нещодавно одна сестра сказала, я вже то давно знаю, але далі культивірується ця тема. Люди, які вживають алкоголь, наприклад, але Ісус пив вино, то я собі п'ю спокійно, вино, пиво, ну це ж Ісус пив. Ну так, я колись зробив картинку, відео, вже не пам'ятаю, як називалося, але воно є в шторах, там, де я зробив картинку, перед тим, як пити вино і казати, що Ісус так робив, почни ходити по воді, зціляти хворих, проповідувати Євангелію Царства, а потім можеш пити вино. Це як на закуску, а не спочатку п'єш вино і кажеш, що так Ісус робив. Бо Ісус не тільки вино пив, але чомусь наслідування приходить тільки в тому, щоб пити вино. Ну, типу, чесно пити вино. Я п'ю вино, бо Ісус так робив. Ну, це бред повний. Ми не знаємо, звідки взагалі, більшість не знає, звідки Ісус взагалі, чому Він пив вино, для чого. Не того, щоб накидатися, а для того, щоб дезінфекцію шлунку робити. Бо тоді були дуже жахливі умови з їжею, з недовареною, з недожареною і такого різного цього. І тому вино було дуже слабким, і воно було на користь. Пилося для того, щоб дезінфікувати всякі мікроби в шлунку, вбивати, тобто, їх. Зараз проблем з цим немає. І можна взяти будь-яку іншу таблетку без алкоголю і дезінфікувати свій шлунок. І набагато краще, ніж якимось вином. І вино то було 3-4 градуси, а зараз 16-18. То різні, різні зовсім вина і різний сенс приймання того вина. Ну, але і в той час були такі, що накидувалися. Тому нам, що не дай, можемо перетворити це на накидання таке, на наркотики, так скажемо. Будьте радісними носіями миру і любові в цьому немирному світі. Радісними, але радісними не від вина. Бо якщо ти прийшов на день народження, випив вина і радісний, то тобі люди зразу поставлять на тобі клеймо, о, вже подкинув, нормально, пошло, вино працює. Але це радість свідчення вина, тобто сатани, а не Христа. А от коли ти не п'єш на весіллі якомусь і проповідуєш, о, це свідчення і радієш, сам сенс і радієш, як всі, і танцюєш, як всі, але не п'єш. І тоді у людей закрадується питання, а як то він так робить? Щось він, напевно, знає. Як то бути радісним свідком Христа і не вживати алкоголю? Ну, це вже щось не як всі робиться, щось не так. Ну і тебе будуть каменувати за це. Бо всі п'ють, а ти не п'єш, то ти вже якийсь ти неправильний. Бо ми всі правильні. З цим стикається кожен, хто виходить з алкогольної системи, я би її назвав алкогольна система, бо коли ти кажеш алкоголю повністю ні, то навіть твої близькі кажуть, о, це занадто. Але ти потім знаходиш друзів, які також проти алкоголю, знають, що алкоголь – це наркотик, яд, і у тебе є нові компанія, нові друзі, нові брати, сестри, І все таке різне. Тобто ти виходиш з системи одної і входиш в благословенну систему, я би сказав. Тому що в системі алкоголю все тільки на словах. Ти мене уважаєш, ти мене поважаєш, і такого різного, там поки під алкоголем, то готовий все що завгодно, а на ранок потім скаже: о, я не пам'ятаю, був п'яний. Або щось такого роду. Всі ви знаєте, про що я говорю. Тому, якщо в тебе є друг алкоголік, то він тобі не друг, він твій собутильник. Як тільки ти перестанеш вживати алкоголь, вже зразу втратиш того собутильника, навіть якого ти навіть рахував другом, то тільки собутильник. Але сьогодні не про алкоголь, але й трошки про алкоголь. Бачите, як нас Марія повела в таке посилання наслідувати. Наслідувати давайте Христа, Царя миру і Марію не в якихось винах, те, що можна мавпа зробити, вина напитися, і мавпа може. А от піти проповідувати, от піти і зціляти хворих, молитися за цих хворих, розмножувати хліби, по воді ходити, нести Бога цьому світу не кожен може. Тому ми в цьому маємо наслідувати, а не в таких земних речах, де ноги помити, пройти пішки. Ісус теж пішки ходив, Ісус теж спав. Ми і так наслідуємо ці такі земні речі, примітивні у Ісуса. Бо ми всі люди, ми однаково по одній формулі працюємо. А Ісус вийшов з цієї системи, системи того світу і з системи, так скажемо, і сучасності. Бо і в сучасності, в сучасній системі Ісусу нема місця просто. Бо коли щось іде надприродне, чудотворне, то відразу включається система і хоче це зробити звичайним, що це нічого особливого. Тобто система всіма можливостями хоче Бога зробити тільки таким номінальним, тобто десь на папірці написаним, а не живим Богом, яким він є. Проста практика сьогодні. Наслідувати Марію, наслідувати Ісуса, наслідувати в тому, в чому маємо наслідувати, в духовності, а не в фізичності. Тому говоримо сьогодні так Марії і Господу. Будьте благословенні! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!